Така дивна нині погода, наче і тепло, а нагадує щось таке от павутинки, наче вже до осені один крок. Середина літа, а відчуття, наче осінь близиться. Ну, тут так буває деколи. Каштанчик по дорозі. Просто під, попід ноги трапився. Попробуй його не візьми з собою. Правда, такий чудесний. Оп, такий от. Такий гарний вечір. Дуже люблю так пройтися трошки. Досить тихо. Хтось гуляє з собачками, хтось просто стрибає по батутах. Молодь зустріла, яка співає, тренується. Це так цікаво. Просто тренується собі у співі. Хтось заглядає до свого котика через вікно. Такі, ось такі гарні, симпатичні, акуратні деревочка. Деревця, точні деревця ростуть. От і заключним акордом наближуся до моєї улюбленої теми. Правда? Які ж вони чудесні. Хтось десь колись сказав, що троянди то залишок раю на землі. Це правда. Дивишся, які вони чудесні, милуєшся, насолоджуєшся. Ось так, такими пуп'янками. Ну, надзвичайні.